Сьогодні 1 вересня, День знань.
Починаємо свято першого дзвоника.
Саме сьогодні ваші малята стають учнями.
Шановні батьки, вітаємо вас!
Школа це перерва, школа це уроки, школа називається так моє життя.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
На місці. Стій. Раз, два. Ліворуч.
Зі святом першого шкільного дзвоника та зустрічю з рідною гімназією. Хай цей навчальний рік буде для нас мирним, щасливим і успішним.
На нашій планеті прекрасній, лиш мирний і серцю край, небо блакитне і зіроньки ясні, ти гарна земля, наче рай. На своїй землі святій ми щасливі.
Друзі, друзі, оплески! Так лунай, лунай же над нашою великою учнівською родиною. Такий довгоочікуваний перший шкільний дзвоник. Вони крокують на перший урок, а батьки хвилюються та залишаються ще на святі.
Я сьогодні починаю першу стежку у житті.
Зі святом першого шкільного дзвоника! Діти, діти, веселіше крокуємо, активніше! Вітаємо вас з початком навчального року! Приєднуються гімназисти. Цей рік також дуже Відповідальний для них.
У дворі, у класах дома, світ усіх дитячих.